Добрий день! Вас вітає інтернет-магазин sport-pit.in.ua. Вітамін А є однією з найважливіших поживних речовин для підтримки здоров'я людини. Цей жиророзчинний вітамін відіграє ключову роль у багатьох процесах в організмі, починаючи від підтримки здорового зору до нормального функціонування імунної системи. У цьому відео ми розглянемо користь вітаміну А, його джерела та оптимальне споживання. Вітамін А відіграє вирішальну роль у багатьох аспектах здоров'я людини. Він необхідний для підтримки здоров'я шкіри, слизових оболонок та зубів, а також сприяє нормальному зростанню та розвитку. Він також має важливе значення для зору, оскільки необхідний в формуванні оптичного пігменту в сітківці ока, який дозволяє нам бачити в умовах недостатнього освітлення. Вітамін А також відіграє важливу роль у підтримці імунної системи. Він допомагає боротися з інфекціями, сприяє загоєнню ран та підтримує нормальне функціонування клітин. Крім того, цей вітамін має антиоксидантні властивості, що допомагає захищати організм від шкідливого впливу вільних радикалів, пов'язаних із передчасним старінням та розвитком хронічних захворювань. Існує дві форми вітаміну А, які надходять до організму – ретинол та каротиноїди. Ретинол є активною формою вітаміну А і зустрічається у продуктах тваринного походження, таких як печінка, молочні продукти, риб'ячий жир та жовток яйця. Каротиноїди є попередниками вітаміну А і знаходяться в плодах та овочах помаранчевого та зеленого кольору, таких як морква, гарбуз, шпінат та солодкий перець. Рекомендоване споживання вітаміну А залежить від віку та статі людини. Дорослим чоловікам та жінкам рекомендується споживати близько 900 мікрограмів ретиноеквіваленту на день. Для вагітних жінок це значення може трохи збільшуватись. Важливо пам'ятати, що надмірне споживання вітаміну А може бути шкідливим здоров'ю, тому слід уникати вживання надто великих доз вітаміну А з харчових добавок без консультації з лікарем. Вітамін А відіграє незамінну роль у підтримці здоров'я людини. Він важливий для зору, імунної системи, здоров'я шкіри і багатьох інших функцій організму. Різноманітна та збалансована дієта, що включає продукти тваринного та рослинного походження, дозволяє забезпечити оптимальне споживання вітаміну А. Якщо у вас є сумніви щодо вашого раціону чи споживання вітамінів, рекомендується проконсультуватися з лікарем чи дієтологом для отримання індивідуальних рекомендацій. В нашому магазині ви знайдете великий вибір вітаміну А у різних дозуваннях, тому якщо вам потрібна додаткова консультація чи допомога в підборі, що краще саме у вашому випадку, звертайтесь, наші фахівці вам з радістю допоможуть. Дякую за увагу та бережіть себе!